Вітаю всіх! Сьогодні трішки пізніше почала знімати відео і бачила в новинах таку штуку, що там хочуть наступати на Борову. Насправді це називається в напрямку Борової. Давайте так. І я про Борову бачила вже розклади свої не один раз. Я їх передивляюсь, до речі, про Борову мені писали, що, ви знаєте, воно як маятник. Я їх продивилась за певний період ще. І згадала таку річ, що тут йде маятник на тему окупація, не окупація, можлива окупація, загрози. Через переміщення, скупчення військ. Я просто хочу, щоб ви розуміли. І тепер, якщо є загроза, написали всі, давайте переглянемо двома колодами. Акцент на цю буду, відразу скажу. Але ось ця, ну, це крок, це з точки зору більше як політичного, такого дестабілізаційного. Це з військового буде так. Ну, до кінця червня наступ в напрямку Борової зі сторони РФ буде, ну, початий реальний наступ. Дев'ятка жезлів. Я б сказала, що ні. Все більше оборона. Там ресурс, ви знаєте, там все одно ресурс не той. Дев'ятка жезлів. Це з точки зору того, що не дуже їм. По-перше, в нас багато, ви знаєте, тут буде йти світ, суд і зірка. Це як допомога світу і увага світу до Харківської області. В контексті питання, відразу скажу, є дуже розумні тарологи, які вміють трактувати все по методичкам, як там що написано, всі трактовки. Але є життя. Життя трактує інші умови, вибачте. Є питання, в контексті якого можна трактувати так, що криша з'їде. Справді це так і є. Ось. Втрати. Серйозні втрати. Ось дивіться, і їм потрібно думати, що робити. Робити такі хитрі дії і думати, щоб ці втрати. П'ятірка пентаклів – це втрата ресурсу. Ви ж розумієте, що у Харківська область має дозволи роби, що хочеш, щоб себе захистити. І нариватись доведеться на все це. Тому Керівництво там починає думати. Думати трішечки. З'явилось чим думати. Ну, це ж для Борової не так погано, коли вони думають, що вони роблять дебіли. Тепер беру цю колоду на основі саме військових дій. Давайте так. Наступ напрямку Борової. Такий серйозний, масштабний буде, ну, до кінця червня. Скажімо так, з цієї точки зору. Ні, не буде. Вежа, ні. Будуть серйозні руйнування, це не наступ. Це не наступ. Це не наступ, нагнітання так, це не наступ. Шістка пентаклів. Ну, так, Україна також. Дивіться. Україна там, наступ в напрямку Борової, Україна має не самі вигідні позиції, але ж довбати може добре. Ви ж розумієте. Далі дивимось. Ага. Сімка кубків — це розмови. Це багато розмов, хитрих вкидів. Сімка кубків — це розмови. Ну, не треба перебільшувати свої можливості. Також ще скажу, по трендіції можемо. Шістка жезлів — це, ви знаєте, це хороший результат. Справа в тому, що Україна може дати хороший результат. Угу. Втрати, ось вам втрати. П'ятірка кубків — це втрати, і керівництво розуміє, що будуть серйозні втрати, тому що Україна постійно ось так мені виходить, але вона виходить з ролі жертви, зрозумійте. І Україна буде довбати до останнього, щоб вийти з оцього. А це руйнування будуть, ну, зрозумійте, не без руйнувань, летіти ж туди може і КАБ, все що завгодно. На жаль, ситуація все одно неприємна, але я не бачу, щоб вони прям поперли. Тобто на зараз не показують, тому що там навіть в новинах написали про розумність керівництва, і керівництво буде взвішувати, ще взвішувати всю ситуацію. Вони хочуть, щоб Україна була в ролі жертви, але не буде прям жертви, тому що Україна готується також. Ніхто ж не скаже цього. Навіть Миколаївський Ваньок не має права розголошувати багато чого. І це дуже добре.